Наче наперекір лихоліттю доля подарувала гвардії рядовому Миколі Пилипенку зустріч з дружиною.
Вона, коли дізналася, де батько, прослідкувала шлях, дехто там повертався чи бачив, то вона пробралася через передові кордони, її провезли прикритою, під'їхала і знайшла батька. І вона з ним зустрілася, вночі їх переправляли через Дніпро, а вечором, вірніше, на початку ночі вона його бачила. Короткий час, потім цей візниця, який її перевіз, сказав, що треба повертатись, бо пароль міняється. Вони розпрощалися.
Як з'ясувалося, назавжди. А потім прийшов офіційний лист.
Після того, як вона отримала, ну, називали похоронка, хоч і безвісті пропавши, тому що досить багато загиблих людей, які не віднайдені до цього часу, то до останніх днів вона за добу могла спати не більше 20 хвилин. Це після того якесь зрушення прийшло в організмі, що вона не могла заснути, не могла заспокоїтись. Прожила, правда, 90 років вона прожила, пережила всіх тих, що були на нашому кутку, і була найслабіша спочатку. Але саме після того, як одержала вона повідомлення про батька, вона повністю втратила сон.
Микола Пилипенко та Юхим Щербаков, скоріш за все, загинули в одному бою. Рідні шукали їх довго, аж поки в 1975 році не дізналися, що дорогі прізвища викарбовано на монументі в селі Дніпровокам'янка. Ніхто й не сподівався, що ще через 35 років прийде несподівана звістка, буквально з фронту. З'ясувалося, що останки солдатів не лежать під плитами монументу, а й досі знаходяться в окопах.
Мені 72, батько загинув 34. Це була чисто мирна людина, сапожник по професії. Але призвали, пішов, загинув. Досить важко. І коли відмічаю день народження свій, після 35 років мені завжди нагадують, що ти живеш значно більше, ніж твій батько. Тому ти проживаєш його життя. Я старався завжди зберігати про його пам'ять.
У рідних загиблих фронтовиків до пошуковців було особливе прохання. Вони хотіли побувати на полі бою, яке стало останнім для багатьох воїнів 10-ї гвардійської десантної дивізії. Прохання було виконано.
Первая атака немцев в 6 часов утра происходила именно в лоб русским подразделениям.
Как вроде бы как по боевым данным, порядком 30 танков вместе с бронетранспортерами заходили вдоль безымянной балки с левого фланга наших подразделений.
Ось сюди рухались, да?
Да-да-да, именно вот они по тому бугру, дабы скрыть свои просто-напросто машины от артиллерийского удара, они по склону бугра, этой же посадки не было, и они по склону бугра устремились полностью именно чтобы отрезать. Буквально в течение получаса у них была уничтожена вся полностью полковая артиллерия 19-го воздушно-десантного полка. И танки прорвались к дороге уже потом, по склону той безымянной балки прорвались ближе к дороге. А ребята непосредственно, которые остались на этом гребне, получились в окружении. И немецкие подразделения, раздвоив свои удары. Один удар пришелся на Днепровокаменку, вторые начали из этого гребня начали заходить в тыл к району Кургана, где погиб герой Советского Союза Павловский. А другие подразделения немецкие начали брать в клещи здесь наших ребят. И вот в течение суток наши десантники здесь именно отбивали атаки противника. Именно на этом гребне. А вот именно на этом месте был найден Николай Иванович Пилипенко.
Можна багато розповідати про розміщення військових сил та складність операції, але набагато красномовніше про жахи та кровопролитність боїв за висоту плюс 1,5 свідчать знахідки на полі, які і знахідками не назвеш, бо патрони часів війни різних калібрів та осколків снарядів і досі лежать просто під ногами. Це болісно вражає, бо кожен з цих патронів міг принести смерть, і якийсь таки приніс. Деякі з цих сумних знахідок стали сімейними реліквіями, як і жменька землі з місця загибелі рідної людини.
Останній раз, мабуть, я плакав років 50 назад, а сьогодні, вибачте, не витримав. Низький уклін вам, шановні учасники цього мітингу. Низький уклін громадській організації «Пошук Дніпро». Величезне вам спасибі. Дякую вам.
А через годину після того, як Олександр Пилипенко кинув прощальну жменю землі на труну батька, прийшло повідомлення, що в нього народився онук. І саме заради таких звісток і віддавали своє життя гвардії рядовий Пилипенко, гвардії молодший лейтенант Щербаков, гвардії молодший лейтенант Трушин, гвардії сержант Кадочников, гвардії рядові Крутов, Кузьмин, Сколигін, Шмаков та інші воїни 10-ї десантної дивізії.
Здесь птицы не поют, деревья не растут, и только мы к плечу плечо врастаем в землю тут.
Горит и крушится планета, над нашей родиною дым, и значит, нам нужна одна победа. Одна на всех, мы за ценой не постоим. Одна на всех, мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессилен он. Сомнение прочь уходит в ночь отдельный. 10-й наш десантный батальон, 10-й наш десантный батальон.